Із чотириста шістдесяти семи тисяч пенсіонерів нашої області двадцять відсотків продовжують працювати. другого березня поточного року Верховна Рада прийняла новий пенсійний закон. Він торкається трьох груп пенсіонерів. Найпоширеніша – працюючі пенсіонери, які отримують пенсії понад півтора розміра прожиткового мінімуму, а це тисяча чотириста двадцять три гривні.
Так ота сума, яка буде перевищувати у працюючого пенсіонера тисячу чотириста двадцять три гривні, планується обкладатися податком на розмірі п'ятнадцять відсотків. Тобто пенсія буде платитися в розмірі вісімдесят п'ять відсотків. Але не від усієї суми, а від суми, яка перевищує, по крайній мірі ми так розуміємо.
Відрахування не стосуватиметься працюючих пенсіонерів, які є інвалідами першої та другої груп. Друга категорія пенсіонерів, яка підпадає під дію нового закону – ті, хто отримує пенсію за спеціальними законами. Тепер таким людям забороняється поєднувати пенсію та зарплатню.
Державні службовці, судді, прокурори, журналісти, які отримують пенсію по закону про соціальний захист працівників засобів масової інформації і так далі. В разі, якщо вони працюють, вони повністю втрачають право на пенсію. Тобто державний службовець, суддя чи прокурор, будучи пенсіонером, якщо він працює, він повинен відмовитись від пенсії в стовідсотковому розмірі. Якщо він хоче працювати, він може працювати без пенсії. Якщо він хоче отримати всю пенсію, він повинен бути звільнений з роботи.
Закон також передбачає підняття пенсійного віку на п'ять років для пільгових категорій, а це люди, які працювали у шкідливих умовах виробництва, а також для вчителів та лікарів. Останні могли раніше вийти на пенсію незалежно від віку, якщо їх стаж становив двадцять п'ять років. Тепер, аби вийти вчителю чи лікарю на заслужений відпочинок, потрібно тридцять років стажу. Полтавці до таких змін у пенсійному законодавстві ставляться негативно. Деякі пропонують свої варіанти виходу із ситуації.
Я зробила б по-другому. Просумувала б зарплату з пенсією і ограні... ну, не більше, допустимо, як п'ять.
Я вважаю, що це негативне явище в нашому суспільстві, тому що не можна знімати з людей те, що вони заробили.
Я тоже на пенсии. Но я не работаю. И, вы знаете, была бы возможность, я пошла. И единственное, что, может быть, было, я бы не устраивалась. Я бы нашла, пыталась найти работу, где меня работодатели не устраивали. Просто таким макаром нужно наказывать наше государство. Потому что для людей в нашей стране ничего не делается.
Новий пенсійний закон має вступити в силу із першого квітня, за умови, якщо його підпише президент. Валерій Руденко наголошує, такий захід вимушений, продиктований складною ситуацією у державі, конкретно пов'язаний із дефіцитом бюджету Пенсійного фонду України. Зміни носять тимчасовий характер і триватимуть до першого січня дві тисячі шістнадцятого року, зазначили у Пенсійному фонді області.